Олег Віщий, один із найвідоміших князів Київської Русі, правив з вісімсот вісімдесят другого до дев'ятсот дванадцятого року. Його правління стало важливим етапом у становленні державності Русі. Після смерті Рюрика у вісімсот сімдесят дев'ятому році Олег став регентом для малолітнього князя Ігоря. Захоплення Києва Олегом Віщим у вісімсот вісімдесят другому році стало ключовою подією в історії Київської Русі. Після смерті Рюрика Олег, як регент малолітнього князя Ігоря, вирушив на південь із Новгорода, прагнучи об'єднати слов'янські землі під своєю владою. На шляху до Києва Олег підкорив Смоленськ і Любеч, що дозволило йому зміцнити свої позиції. Підійшовши до Києва, він використав хитрість, щоб здобути місто. За літописами, Олег запросив київських князів Аскольда і Діра на переговори, обіцяючи союз. Коли ті вийшли до нього, Олег звинуватив їх у незаконному правлінні, оскільки вони не належали до князівського роду. Після цього їх було вбито. Захопивши Київ, Олег проголосив його матір'ю городам руським і переніс сюди столицю. Це рішення було стратегічно важливим, адже Київ знаходився на перехресті торгових шляхів, зокрема знаменитого шляху із варяг у греки. Таким чином, Олег заклав основу для об'єднання слов'янських племен і створення потужної держави. Олег об'єднав північні та південні слов'янські землі, підкоривши древлян, сіверян і радимичів. Він встановив систему збору данини, що зміцнило економічну базу держави. Також Олег забезпечив контроль над торговим шляхом із варяг у греки, що сприяло розвитку торгівлі. Він здійснив два визначні походи на Візантію, які увійшли в історію. Перший похід відбувся у дев'ятсот сьомому році. Олег зібрав величезне військо, яке включало близько дві тисячі лодій, кожна з яких вміщувала по сорок воїнів. Візантійський імператор Лев Шостий Філософ, дізнавшись про наближення русів, наказав закрити ворота Константинополя та загородити гавань ланцюгами. Однак Олегу вдалося обійти ці перешкоди, і він змусив Візантію укласти вигідний для Русі мирний договір. Другий похід відбувся у дев'ятсот одинадцятому році, коли Олег уклав ще одну угоду з Візантією, яка підтверджувала попередні домовленості та закріплювала торговельні права русів у Візантії. Ці походи зміцнили позиції Київської Русі на міжнародній арені та сприяли розвитку торгівлі. Цікаво, що за легендою Олег отримав прізвисько Віщий через свої передбачення та мудрість. Також за легендою, Олег загинув у дев'ятсот дванадцятому році від укусу змії, яка вилізла з черепа його мертвого коня.
Його правління залишило значний слід в історії Русі, заклавши основи для подальшого розвитку держави.